Вітаємо вас. Це «Окрема думка». Сьогодні в «Окремій думці» ми підбиваємо політичні підсумки того тижня, що ми прожили, із політологами, але вони політологи і історики. Водночас Вікторія Підгірна та Олексій Гарань сьогодні мої гості. Вітаю вас, панове.
Добре.
Почнемо з внутрішніх загроз. А от я думаю, що ви бачили це відео ем, бунту родичів і е, бійців тридцятої механізованої Рівненської бригади, які прийшли до керівництва в Новоград-Волинську. Е, так, і е, вимагають е, відповіді на питання, е, де, де безвісти пропалі, чому ми, чому ми, ви кинули нас на вірну смерть, і чому ви нас звинувачуєте у дезертирстві, ну і там про корупцію і так далі. І от у цьому те, як люди там поводилися, ну це просто це така там істеричні жінки, там дуже сильний градус кипіння. Для мене це така крапля, в якій видно настрої багатьох людей в суспільстві. І не тільки по, по війську, так, по інших питаннях теж. Чи ви бачите загрози, як ці загрози можна зараз погасити, щоб не сталося Майдана три, який так хоче організувати в Україні Еф Ес Бе, і який може призвести до руйнації нашої держави? Будь ласка, хто хоче почати?
Я не бачив цього відео, тому якщо ви бачили, то будь ласка.
Угу. Ну, я бачила відео, і у мене просто навіть був родич в тридцятій бригаді, і в цій ситуації був, то я знаю це з перших рук, цю інформацію, що там відбувалося, що насправді там була проблема з керів... ну, з керівництвом. Тобто офіцери фактично не було. І що там сталося, це не зрозуміло навіть самим бойцям, він просто був звичайний бієць. Але е, вони вийшли з оточення, дуже важко виходили, але вийшли і зараз вони розбираються, що робити. Вони дуже хвилювалися, що їх можуть взагалі засудити, але вони говорять, що ми не знали, що робити, бо нема, нема командирів. І зрозуміло, що армія тільки формується. Вони навіть не те, що звинувачують. Я бачила родичів, звичайно, що там дуже багато людей просто пропало, скоріш за все, вони полонені. Але, ну, ситуація дуже складна, скажімо так. І це говорить про те, що у нас насправді було повністю обезглавлено керівництво армії, як на рівні генералітету, так і на рівні офіцерства. Тому що офіцери йшли, ну, або такі самовіддані люди якісь, їх дуже небагато, або якісь приспособленці. Вибачте, але так і є. Тому що за двадцять три роки це не було престижно бути офіцером. І ця ситуація, вона зараз може бути небезпечною, і тим паче, що соціологія, я бачила соціологію українські проектні системи, десь сорок п'ять відсотків людей говорять, що вони бачать можливість Майдану восени причому.
Так, що зараз повинна...
Це соціологія. На жаль, це та соціологія, на яку потрібно, щоб керівництво держави звернуло увагу.
Угу.
Оскільки я розумію, що вони займаються дуже складними переговорними процесами з Путіним, щоб досягти перемир'я хоча б, та, не миру. Але треба звернути увагу на внутрішні настрої суспільства, які стають все більш небезпечними, на жаль.
Що робити, щоб це погасити?
Тому ж, що робити?
От що зараз повинен зробити президент чи міністр оборони?
По-перше, треба інформувати людей. Треба вибудовувати те, що давно говорять на всіх каналах, на всі експерти, що треба вибудовувати нормальну публічну політику нового типу, коли треба інформувати суспільство. Не треба говорити всі ну, плани керівництва там, військового, тому що це оборонна політика, але треба інформувати людей, треба пояснювати, треба пояснювати ситуацію, спілкуватися, створювати спеціальні, ну, підрозділи, не, ті, не тільки дві-три людини, які віддуваються за всю АТО, да, там в кризовому центрі і ще, і ще десь, да, а дуже багато людей, які займаються інформаційною політикою, в тому числі роботою з суспільством, тому що ми знаходимося в реаліях двадцять першого століття. Ми не можемо вести війну, як вів Сталін є в сорок першому, сорок п'ятому.
Угу. Олексій.
Пані Мирослава, а вас критикувати можна?
Критикуйте. Так, так. Ми з вами вже ж посварилися перед програмою.
Ну, про, да, ми вже, ні, ми не посварилися, ми подебатували перед, да, і домовилися, що будемо це обговорювати. Тому що я думаю, що в вашій постановці питання, якби ви з'єднали дуже багато різних тем, і така постановка питання, вона не веде до конструктивного обговорення. Значить, я погоджуюся з Вікторією. Значить, ті проблеми, які є, конкретні в армії, так, їх треба обговорювати. Причому, знову ж таки, абсолютно права Вікторія, ми маємо розуміти, армія була розвалена. Значить, якщо є проблеми, їх треба обговорювати. Але я теж я був в АТО зоні, да? Ну, я спостерігав певний час, в тому числі і на передовій. Я бачив і проблеми, але я бачив, знаєте, я повернувся звідти з колосальним позитивним натхненням, бо я бачив тих людей в добровольчих батальйонах, в різних, від вісімнадцяти років до шістдесяти двох років, які плюнули на бізнес, на свої справи, які пішли воювати.
Це ви говорите про громадянське суспільство власне, а не про владу.
Розумієте? Почекайте, почекайте, яке громадянське суспільство? Почекайте, я кажу про позитиви, які є і які ми чомусь не даємо на екран. От ми про це не говоримо. От згадайте, була історія сімдесят другої дивізії, яка відходила в надзвичайно складних умовах. Всі говорили про ту частину, mm-hmm. яка опинилася на території Росії, ну, намагалися виправити і так далі. Практично не говорили на телеканалах про ту частину, яка з військовою технікою прорвалася з оточення. От чому про це не говорили, розумієте?
Я вам поясню, я вам поясню.
Просто виходить, а я, а я, я вам скажу, що от, оце і виходить, що, розумієте, що коли ми, розумієте, війна – це дуже багатоманітне явище, і там все є на цій війні. І тому, критикуючи, ми маємо давати і позитивний меседж, розумієте? Це обов'язково, тому що він є, це справді наші герої.
І ви думаєте, що, і ви, і ви думаєте, що це буде заспокоювати це, ту частину суспільства, так, яка зараз бурлить?
Почекайте, значить, війна – це одне. Ну не заспокоювати, ну не можна весь час сказати, на наступний день після Майдана, значить, одразу почалося. Все, все плохо, значить, нічого не робиться. Ну почекайте, люди добрі. Ну, а можна все зробити за один день. Є багато чого, що можна критикувати, але ми, бачите, ми вистояли, ми почали відроджувати цю армію, в тому числі це робили і ці політики, яких ми критикуємо. Ми так зраділи цій свободі, почекайте, свободі в суспільстві, здатності критикувати, і всі на всіх каналах почали критикувати.
Я думаю, що ми говоримо також про це.
Зараз не треба бути дуже сміливим, я перепрошую, щоб критикувати.
Не тільки, не тільки критикувати.
Я не про TVi, яке завжди критикувала влада, а я про інші канали, які стали такими сміливими.
Так, так.
А де вони раніше були?
Тобто, от мені здається, ви правильно сказали про еф ес бешний сценарій. еф ес бешний сценарій посіяти тут зневіру. Посіяти зневіру можна в тому числі, беручи негативи, які є, беручи протестні настрої, а вони неминучі є. Яка мати хоче війни? Ну скажіть мені, яка мати? Всюди матері будуть протестувати проти війни. І у нас, і в Штатах, і в Великобританії, і так далі. Розумієте? Коли є свобода, в Росії ми цих протестів не побачимо на телеекранах, а тут ми побачимо. Тому, коли ви говорите про... Це одна тема. Друга тема – реформи в нашому суспільстві. Значить, давайте обговоримо ці проблеми. Знову ж таки, казати, що нічого не зроблено, це неправда. Що не виконуються вимоги Майдану всі. Ну це теж неправда. Наприклад, перша. Перша вимога Майдану була конституційна реформа. Ми повернулися, і слава Богу. Я вам зараз можу дати перелік законів, які були прийняті через реанімаційний пакет реформ. Інша річ, що значна частина тих законів, вони гальмуються, вони не приймаються, вони вихолощуються. І це, власне, показує, що цей парламент не буде приймати ці закони. Це друга тема. Третя тема – це Майдан, так би мовити, три. Значить, особисто я проти того, щоб вживати термін «Майдан». Майдан два, Майдан три і так далі.
А ми вживаємо це як технологію.
Тому що, почекайте, так, так почекайте, так це уже технологія, це не Майдан.
Майдан три ми вживаємо це як технологію. І ми хочемо озвучити е, загрозу цього для того, щоб цього не допустити, правильно?
Давайте, давайте просто, чекайте, давайте, так я хочу, так я хочу, так я хочу. Коли ми говоримо про технологію Майдана, чи там те, що ми бачили зараз на Майдані, це ж був антимайдан. Давайте, бо Майдан – це уже святе слово. Розумієте, і там загиблі, які віддали кров за це. Значить, давайте не змішувати. Давайте говорити соціальні протести, антивоєнні, соціальні. Да, давайте тоді так, давайте називати це Майданом три, бо це буде зовсім інше явище. Майдан вийшов проти диктатури. Кривавої і цинічної. У нас що, диктатура зараз в країні? Вибачте, я б, наприклад, був за те, щоб ввести взагалі елементи військової цензури. Ми ведемо війну, і нам потрібно якісь елементи цього. А у нас демократія. Розумієте? Тому давайте не казати.
Це поможе? Ви думаєте, військова цензура зараз допомогла?
Ні, я, я не про це.
Навпаки. Навпаки, мабуть.
Ну, чекайте, якщо ми бачимо певні канали або радіостанції, які відверто проводять, значить, лінію Кремля, і ми знаємо, да, хто це робить. І що розповсюджується, значить, безкоштовно там біля метро, які газети. Ми теж це знаємо. Розумієте? Тобто, звичайно, тут треба було б жорсткіше діяти, в тому числі і нашій владі. А ми, оскільки в тому числі у нас ми намагаємося діяти, значить, в правовій площині, ясно, що все це гальмується.
Скажіть, будь ласка, ви бачите...
Тобто я за те, щоб розвести обговорення цих питань і обговорювати конкретно.
Давайте, давайте конкретно обговоримо е, таке питання. Ви бачите е, високий градус кипіння в суспільстві? Ви бачите, що е, Еф Ес Бе чи Кремль можуть використати цей градус для того, щоб втемну використати наші, наші патріотичні сили.
Ну, почекайте. Значить так, давайте так. Давайте так. Да, бачу. Значить, перше, я бачу.
Чи ви бачите потребу говорити про це, ословлювати це?
Да, перше, я, я, з чого б я почав?
От, власне, про це мова.
Перше я бачу, і про що треба говорити? Мені здається, починати треба з того, що у нас зараз колосальне зростання патріотизму, так, і бажання допомогти армії, попри неповороткість бюрократичної машини, попри корупцію, ми бачимо, скільки роблять волонтери.
Так.
От я про це б говорив в першу чергу. Раз. Друге, я говорив би те, що суспільство не задоволено від повільними темпами або відсутністю реформ. І тут би я б уже тоді говорив про те, що треба робити для цього, щоб це зробити.
Угу.
А третє вже, це дійсно спробами Еф Ес Бе на цьому грати і що ми можемо цьому протиставити.
Так, Вікторія.
Я б сказала, що діагноз такий, що відкритість суспільства не співпадає з закритістю доволі, закритістю влади. Все одно влада залишається закритою доволі. І люди не отримують ту інформацію, яка, ну, потрібна їм отримати, що зміни відбуваються. Тому що це десь відбувається на верхніх зрізах, що називається. І не доходить до людей е, якісь, ну, скажімо так, реальні кроки, які робляться і президентом, і урядом. То десь це залишається на рівні експертів, на жаль. Тобто це знову-таки погана інформаційна політика, взагалі погано будується саме новий формат політики публічної. Я зрозумію, зараз війна, я не хочу ну, обвинувачувати, тому що замало часу надійшло, я це, це все розумію. Але треба розуміти, що люди чекають двох речей. І це соціологія теж показує ключові проблеми, крім війни і миру. Це е, старі кадри, тобто оновлення влади, і корупція. Це, на жаль, змінюється дуже погано. Воно може і змінюється, але люди не бачать реалій у себе на місцях. Тобто старі кадри залишаються. Зрозуміло, що не можна все змінити зараз, інакше система грохнеться.
За один удар.
Да.
Ну, я з цим згоден, да. Я згоден.
Але це треба робити і а, хоча б показати людям, що є плани. От ми зараз це зробимо, потім інше, потім інше і так далі. Тобто, коли люди будуть це розуміти, вони будуть більш спокійні, будуть розуміти, ага, у нас е, у влади є план такий, графіки, тобто всіки змінюються, можливо, якісь системи. Говорять, що нема кадрів, да, зараз, на кого змінювати. Вибачте, існують в всьому світі, я цим займаюся просто, системи інформаційні, які дозволяють взагалі середню ланку адміністративну взагалі скасувати. Якщо нас нема ким замінити, то ми їх скасуємо, просто купуємо машини. І вони навіть можуть дати кредити, Міжнародний валютний фонд на це дасть і так далі. Тому що це ай бі ем, це Cisco компанії. І це буде працювати набагато краще, ніж працюють ті середні ланки чиновники старої системи, які двадцять років ніфіга не робили. І люди відчують зразу результати.
Ну, давайте так, значить, я, я, я думаю, да, я, я з цим згоджуюся, і я думаю, що, звичайно, це якраз ключові точки, це оновлення, це відповідальність тих, хто довів країну до кризи, і це боротьба з корупцією. Я дійсно погоджуюся, що це ключові речі, тобто люди здатні терпіти навіть економічні проблеми, але вони мають відчувати, що справедливості.
Як ви оцінюєте досягнення?
Але Вікторія правильно сказала, що є речі, які робляться і які не доносяться до суспільства. От ми з вами теж встигли поговорити. От завжди можна почути таку тезу. А от ви самі поїдьте в зону АТО чи відправте своїх синів. І ми почали згадувати, що періодично ця інформація проскакує, значить, що я чув, що син Пашинського воює, значить, я чув, я чув, да, ну це треба перевіряти.
Турчинова?
От, знову ж таки, періодично це от чуєш на слуху. Я бачив, син Луценка прийняв присягу, я теж розумію, що він поїде. Сина Турчинова теж призвали, значить, я так розумію. Що... Тобто є речі, які відбуваються, розумієте, але про них якраз треба теж інформувати, да, щоб люди розуміли, що воюють не тільки їхні сини, а що в тому числі і, і політикуму теж.
Угу. Добре, а як ви оцінюєте досягнення щодо відповідальності людей, які довели країну до такого стану, те, про що ви говорите? Як ви оцінюєте готовність, скажімо, депутатів парламенту проголосувати четвертого числа люстраційний закон?
Ну що ж, депутати будуть самі себе люструвати, регіонали і комуністи.
А це значить бавитися із вогнем біля, біля газового котла, якщо вони це не зроблять, розумієте?
Чекайте. Ні, так це, це розумієте, я думаю, я думаю, я думаю, реально, значить, знову ж таки, є механізм, і ми розуміємо, що вони цього не будуть приймати. Більше того, зараз, от, скажімо, навіть відкриваються справи на там Єфремова, на інших і так далі. А спроби їх притягнути до відповідальності. Депутат. Розумієте? Тобто після виборів, я думаю, я абсолютно переконаний, що справедливо буде і Олійника того самого притягнути до відповідальності.
Бондаренка.
І, ну, от з Олійником, ну це ж очевидно, да, людина призвела до крові. Тому от я, тому я через телебачення, значить, звертаюся.
Так само, як з Єфремовим і Бондаренко.
Ну, Олійник те почує, спробує втекти. То я, значить, якраз звертаю до наших прикордонників, значить, до пана Литвина, який керує прикордонниками, щоб він звернув увагу якраз, що будуть спроби перетнути кордон багатьма депутатами регіоналів.
От моє питання. Угу.
Вибачте, так от, тому і потрібне очищення цього парламенту, тому що ці люди не будуть приймати законів.
Так, а наступні люди, які прийдуть, от дивіться, Вахтанг Кіпіані, історик і блогер, пише вчора: Порошенко, Яценюк і Турчинов на Майдані обіцяли оновлення влади і нові правила виборів. По факту маємо підвищення бар'єру, збільшення застави у десять разів і можливе повернення блоків замість відкритих списків.
Чому підвищення? Чому підвищення ще не...
Це повна профанація обіцянок і надій. Як ви оцінюєте шанси е, оновлення е, людей в парламенті?
Ну, про підвищення бар'єру, вибачте, от знаєте, я, вибачте, я звик, я з величезною повагою ставлюся до Вахтанга, просто я не знаю, наскільки, як би мовити, точно вся цитата процитована, тому що не йдеться про підвищення бар'єру.
Можливе?
Йдеться про те, що якщо будуть блоки, То тоді буде у них більше, ніж у партії.
Так, так. Так.
А про те, що підвищувати бар'єр для партії, і це, до речі, світова практика, про те, що підвищувати бар'єр для партії, не йдеться абсолютно.
Так, добре, давайте до суті. Наскільки ви, як ви оцінюєте шанс пройти у парламент, згідно з цим законодавством, що ми зараз будемо мати, людям нової якості?
Угу.
Вікторія, як ви оцінюєте шанси на зміну якості людей?
Ні, дуже слабкі. Дуже слабкі. І справа не тільки в виборчій формулі. Взагалі головна проблема, про яку взагалі мало хто говорить, це проблема представництва. Як забезпечити представництво суспільства, яке стало більш активним і хоче втручатися в політичний процес, ми це бачимо.
Угу. Так. Волонтери, люди, які допомагають фронту, люди, які на передовій зараз.
Да, не тільки волонтери, організовані групи, які представляють, ну, середній клас хоча б.
Угу.
Як він може потрапити в парламент, де більшість – це великий бізнес, той чи іншої ступені.
Так. Відомі політики.
Відомі політики, ну і навколо них, да? Як це забезпечити? Тільки тим, щоб зменшити бар'єр або просто змінити формулу. Відкрита формула, ну, вона не набагато відрізняється, якщо чесно, по мажоритарці, тому що кампанію все одно доведеться, доводиться вести. Єдине, що це партійне представництво більш, ну, скажімо так, гарантоване.
Ні, ні, це серйозно, тому що кількість набраних голосів залежить від кількості голосів за партію.
Ви знаєте, виборчих формул відкритих дуже багато. В Австрії, наприклад, виборець має три голоси. На регіональному, на окружному і на общенаціональному рівні це різні мандати взагалі. Та це ж відкрита формула, про яку ми формулу говоримо. Про ту формулу, яку я читала в тих законах, які у нас є, вона, ну, скажімо так, більш схожа на угорську та та, що була в Російській Федерації. Скажімо так, це більш регіональні списки. Звичайно, це тому, що вона простіше рахується, ніж те, що там, наприклад, в той же Австрії. Да? Але е, питання в тому, як забезпечити взагалі представництво різних груп, хоча б, наприклад, жінок. Хотіли ввести, ну, наскільки я знаю, в першому читанні квота для жінок. Жінки, шістдесят три відсотки жінок голосують, представництво вісім відсотків. Ну, і це несправедливо. Я зрозумію, що не можна це зробити штучно, я не дуже люблю штучні речі, але все одно це група активних людей. І жінки у нас дуже активні в соціальному, в політичному сенсі.
Угу.
Ні, ніяких е, просувань стосовно прийняття цього закону немає, ніхто про це вже не говорить. Як забезпечити представництво тих же е, середнього малого бізнесу, якщо підвищуються гроші, які застави і мажоритарним кандидату партії?
Ну, я думаю, що цього не буде насправді.
Дуже багато, багато речей. У мене взагалі питання, чи буде змінена виборча формула. Я це не бачу. Я бачу те, що буде залишена стара, тому що нема голосів. Звичайно, що питання в, яку, в якості парламенту. Але як можуть пройти нові політичні сили, по-перше, за сорок п'ять днів кампанії, навіть не дається терміну, щоб ці політичні сили визріли. Вони зараз ведуть переговори. Я це знаю там. І вони, в принципі, насправді нові. Це люди майдановського типу, які були на Майдані. Але вони не встигнуть за сорок п'ять днів зі, ну, створити навіть блок. Як вони можуть пройти? Питання. Чому ну, ми так терміново, я розумію, що да, треба оновити, це вимога суспільства, але два-три місяці не грають ролі вже для того, щоб хоча б дати можливості цим новим політичним силам, ну, піднятися.
До речі, дуже багато людей каже, для чого тоді вибори?
Ні.
Може, не треба вибори?
Ні, ну почекайте, почекайте. Значить, давайте так, отут тут у нас виходить суперечність. Знаєте, в політиці дуже мало однозначних речей. Однозначні речі – це коли ми бачимо це Майдан, помаранчева революція, коли всі виходять проти диктатури, проти фальсифікації, це якби однозначно. А коли приймаються якісь рішення, виборчі системи, там, виборчі закони, вони завжди не є однозначними. Розумієте, насправді ж в суспільстві абсолютна більшість, кваліфікована більшість виступає за перевибори парламенту.
Так.
За перевибори, розумієте?
Сподіваючись нову якість політики в цьому парламенті.
Тому, значить, послухайте, да, добре, добре. Тепер дивіться, значить, має, має, дивіться, якщо ми гальмуємо вибори зараз, то взагалі є правило таке, коли проводяться непопулярні якісь реформи, коли країна проходить через економічні труднощі, важливо що? Провести вибори і дати можливість сформованим там уряду, більшості проводити ці непопулярні реформи, не озираючись на перспективу нових виборів. Тобто провели вибори, угу. сформували, пішли вперед. Помилка Ющенка, а потім і Януковича полягала в тому, що ці дострокові вибори не були проведені. Тобто країна постійно жила в стані перманентної виборчої кампанії, і це не давало можливості робити непопулярні речі. Тому я розумію, я за те, щоб не відтягувати вибори, тому що далі буде непрості штуки, да? Економічна ситуація буде погана, далі буде зима, далі буде тиск Росії. Розумієте? Тобто давайте будемо реалістами. І за цих умов, знову ж таки, почнуться популісти, проросійські, знову випливуть комуністи, знову випливуть регіонали. Тому не дати їм отямитися і провести вибори пошвидше.
Так, так. І, і хто приходить в парламент, розумієте?
Це перше. Тепер, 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 значить, чи буде, чи буде оновлення?
Оце питання ключове.
Радикального оновлення не буде.
Ні, не було.
Я з цим погоджуюся, якості еліт. Але, почекайте, у нас не буде регіоналів. Ну, по бар'єру, да? Тобто, якщо залишається п'ять відсотків, не буде регіоналів, не буде комуністів. Проходить громадянська е, позиція Гриценка вперше. Так? Ось вам, до речі, вже, значить, ну, я, я, я думаю, що пройдуть.
Там на грані. Три один.
Да? А от далі, на жаль, <laughs> проходить Ляшко, да? Але ви питаєте про нові сили? Ну тут, до речі, питання до ЗМІ, які масово розкручують Ляшка. Знаєте, я питав, а
Ну, це канали Інтер.
Це, це тільки один канал.
чому, а чому? Я, я питав раніше, а чому? Ні, не один канал.
Ну, е, інші роблять просто рейтинги.
Багато канал, багато радіо, на одному радіо, на іншому радіо. Слухайте, голова пухне від цього Ляшка. Причому раніше я коли питав, ну а для чого ви знаєте? Ну кажуть, ну позвонили. Чекайте, а зараз то нема ж адміністративного тиску з адміністрації для того, щоб з'являвся Ляшко.
Але є гроші. Гроші.
Так у мене питання, вибачте, та вам що, гроші заносять, щоб ви Ляшка запросили? Ну я ставлю риторичний знак питання, і он Вікторія посміхається, далі ми не будемо давати відповідь на це питання. Тому, коли ми питаємо про такі речі, на жаль, це є. Тепер, тому я думаю, що в новому парламенті при всіх проблемах все-таки ми будемо мати достатньо стійку більшість, перше, по-перше, все-таки Проєвропейську, і яка із скрипом худо-бідно, но почнеться прийняття необхідних, необхідних законів.
І закон про очищення влади, ви думаєте?
Тепер, тепер, ну, я сподіваюся на це. Тут залежить і від тиску громадянського суспільства.
Для людей, та, для суспільства це ключовий закон зараз.
Тепер, тепер розумієте, от питання, питання про нові, про нові сили.
Ключовий.
Я дуже хочу, щоб в новому парламенті були і Демальянс, і, скажімо, там Воля, і інше. Але я хочу сказати, розумієте, коли кажуть, а давайте створювати блоки, а давайте, а чи ми не встигли розкрутитися? А тоді у мене питання, люди, а чому ви не можете об'єднатися? Чому потрібно от під кожну гру лідера або групу лідерів створювати нову партію і всі тусуються на одному полі? Тому що давайте розуміти, що ці сили нові, які постали після, mm-hmm. після Майдану, вони представляють якийсь оцей активний середній клас. Давайте подивимося, навіть по Києву Демальянс ледь-ледь подолав три відсотки. Да? А тепер давайте спрогнозуємо ситуацію на всю країну. У нас в одній ніші будуть Демальянс, Воля, Самопоміч, Праві, це те, що Огризка праві, не правий mm-hmm. сектор, значить, там Українська платформа, ну і так, а, Леся Оробець партія, нова, значить, як вона, нове життя. Розумієте, от у мене питання, чому всі створюють, значить, свою партію, замість того, щоб якось виходити, ну не знаю, може б якби я, значить, хотів піти в політику і приєднатися до якоїсь партії, то я б не створював свою, все-таки, я б ішов би до вже існуючої, я більш командний, якби, гравець. Тому що це те...
Але вони тільки виникають. В тому ж питанні, що цих партій як структур ще немає.
Ну, чекайте, де...
Вони виникають, а потім вже наступний етап – це об'єднання. І це, в принципі, те, що ви говорите, це реалізм в політиці.
Ну так... Да, безумовно.
Тому що спочатку приходять до влади ті еліти, які є, а ті формуються.
Не так, вибачте, це вже давно, розумієте? Тому, да.
Друзі, вже у нас лишається тридцять секунд.
Це, тобто, Демальянс існує давно інше. Тому я до, я до того, щоб ці сили теж, я розумію, що треба ці сили в політиці, і добре будуть, якщо вони будуть.
тридцять секунд.
Але для того, щоб, знову ж таки, бути реалістами, значить, треба створювати, що для цього треба не створювати ще одну нову силу, а вже, значить, якби робити об'єднання тих, які існують, щоб був синергетичний ефект.
Зрозуміло. А, Вікторія, а, лишається буквально десять секунд. Прихід нових людей у політику, якщо він станеться, він допоможе подолати оце, от, оце бурління, кипіння в суспільстві? І чи він це порятунком буде?
Ну, я не знаю, чи все бурління може там декілька людей, які потраплять в парламент, це дуже важкий процес, але цей процес повинен початися, оновлення еліт, хоча б один крок зробити на цьому напрямку.
До речі, я думаю, що по мажоритарці могли б нові піти теж сили. Ну, ось це, це реально.
Дякую, дякую вам. Тільки розговорилися, мусимо закінчувати прекрасну розмову.
Та ми з самого початку розговорили.
Олексій Гарань, Вікторія Підгірна, політологи були гостями «Окремої думки». Дякую, що були з нами. Дякую, дякую.
Дякуємо вам.
Ну, все ж таки, цей на мирі.